Україну очікує спалах кору уже цієї зими або навесні дві тисячі тринадцятого. Таке припущення роблять медики. Кажуть, цьому захворюванню притаманна циклічність. Пік припадає на кожні п'ять-шість років. А востаннє епідемія вирувала у дві тисячі п'ятому – дві тисячі шостому. Протягом дві тисячі дванадцятого вірус підхопили понад дванадцять тисяч людей. А, приміром, шість років тому більш ніж сорок дві тисячі. Це офіційно. Утім, лікарі кажуть, що неофіційна статистика вища. До слова, в країні діє планова вакцинація. Роблять її дітям двічі – у дванадцять місяців та шість років. Між тим, якщо процедуру не проходили, кожна дитина до вісімнадцяти років має право зробити щеплення у будь-якій державній клініці. Водночас медики додають, що цьогоріч із вакциною можуть бути затримки.
Можливі затримки на день, два, три, тому що вакцина, зважаючи на ту кількість невакцинованих за попередні роки, і те, що люди побачили, що кір існує, це кір не, так як кажучи, не солодка хвороба, від неї варто захиститися, почали звертатися за вакцинацією. Та кількість, яка планово була, яка планово поступала на дві тисячі дванадцятий рік, вона була, ну, витребувана дітьми, які не були вакциновані.